Афера з компенсаціями та пошук зниклих дітей. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій четверга, двадцяте квітня. Порятунок життя. Патрульні надали домедичну допомогу водію, якому стало зле. Сьогодні на перехресті Полтавського шосе та вулиці Передової зіткнулися два автомобілі – ВАЗ та Рено. Патрульні оперативно прибули на місце події. Під час з'ясування обставин Д Т П шістдесятичотирирічному водію ВАЗ раптово стало зле, чоловік впав та став задихатися. Патрульні миттєво відреагували, поклали громадянина у стабільне бокове положення, контролювали дихання та викликали швидку і слідчого з Д Т П. Увага, розшук дітей! Поліція Дніпра встановлює місце знаходження малолітніх братів однорічного Ельдара Панченка та п'ятирічного Петра Кузьменка. дев'ятнадцятого квітня близько дев'ятнадцятої тридцять хлопчиків, вилучених із сім'ї, мати забрала з лікарні без дозволу лікарів. Наразі їхнє місце знаходження невідоме. Прикмети Ельдара Панченка – зріст вісімдесят сантиметрів, середньої статури, темне волосся. Був одягнений у штани з малюнками динозаврів, сіру кофту. Прикмети Петра Кузьменка – зріст сто сім сантиметрів, середньої статури, темне волосся. Був одягнений у сірі штани, темно-синю куртку. Якщо ви бачили дітей або знаєте, де вони можуть бути, будь ласка, зателефонуйте за номером телефону, вказаному на екрані, або на лінію сто два. Афера з компенсаціями. У соціальних мережах масово поширюється шахрайську схему, замасковану під допомогу від Приватбанку. Пропонують перейти на сайт нібито Приватбанку, щоб отримати допомогу від благодійного фонду. Насправді ж цей сайт не має жодного відношення до банку та благодійності. Його використовують для збору даних, для входу в банківські акаунти українців. Ресурс, який видає себе за фонд Приватбанку «Допомога просто», досить схожий на оригінал. Але якщо звернути увагу на саме посилання, можна помітити зайві цифри та літери, які зазвичай немає в оригінальних сайтів. Шахраї пропонують українцям залишити свій банківський номер телефону. При цьому інтерфейс дуже схожий на оригінальний сайт банку. Банк попередив, що зазначати персональні дані карток та логінів для електронного банку на неперевірених, невідомих сайтах та ресурсів небезпечно, існує ризик шахрайства. Чергові синяки. Небайдужі громадяни допомагають патрульним виявляти водіїв з ознаками сп'яніння. До поліції надійшло повідомлення про те, що в Новокодацькому районі чоловік на квадроциклі їздить у нетверезому стані. Екіпаж виявив кермувальника. Результат – сімдесят сотих проміль алкоголю в крові. Увечері наступного дня громадяни повідомили про дивну поведінку чоловіка на автомобілі «Мерседес-Бенц» в Шевченківському районі. Містяни повідомили, що водій не міг втриматись на ногах, але сів за кермо. Транспортний засіб розшукали та зупинили. Кермувальник не надав водійського посвідчення та мав ознаки сп'яніння. Обох водіїв відсторонили від кермування та винесли постанови. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра оперативно у соціальних мережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.